В гнітючому очікуванні незаслуженого покарання пройшло кілька тижнів. Урядник не приходив і ніхто, очевидно, не збирався саджати Яшу до в'язниці. Поступово страх щез, і хлопчик перестав боятися незнайомих людей. За звичаєм, ранком в очікуванні корів Яша сидів біля дороги. Вертунчик згорнувся калачиком біля його ніг. Навколо ні душі, тільки невгамовні ластівки щебетом низько проносились над його головою, та бджілки завзято гуділи, перелітаючи з квітки на квітку. Яша захоплено спостерігав за життям пернатих і комах. Пагорбок, всипаний польовими квітами, розкішно виглядав на фоні блакитного неба. Випадково поглянувши на дорогу, Яша помітив вдалині величезний стовп куряви, що наближався до озера. Нарешті хлопчик роздивився. Це був легкий екіпаж, якого на великій швидкості ніс кінь. Він стрімко нісся безлюдною дорогою, і ніхто ним не керував. Крізь хмару густої куряви Яша побачив у візку дівчинку. Вона від страху кричала і безпорадно простягала руки. Візок високо підскакував на вибоїнах і, здавалось, ось-ось перевернеться. На свій великий подив Яша відразу ж впізнав дівчинку. Це була молодша донька пана. Хай перекинеться й вб'ється. Так і треба злому панові. Буде знати, як, не розібравшись, ображати невинних. Зрадів Яша і вже з цікавістю спостерігав, як екіпаж на великій швидкості несеться з пагорба. Яшо, Господь бачить тебе. Подумай, що зробив би він на твоєму місці? Раптом пронизила його інша думка. Яша ж відразу пригадав, що мама навчала його не платити злом за зло, як написано в Євангелії. В одну мить Яша зірвався з місця, як вихор понісся з гори, перестрибнув широку канаву і спинився перед конем. Переляканий кінь метнувся вбік, та Яша вправно перехопив віжки і, ледве стримуючи їх, сам мало не впав. Відчувши над собою владу, кінь зупинився і, широко роздуваючи ніздрі, злякано озирався на всі боки, неспокійно переступаючи з ноги на ногу. Від всього пережитого дівчинка вже не могла плакати, в її великих очах завмер жах.
Крізь спадаючи куряву Яша побачив, що до них біжить пан. Задихавшись, він зупинився біля екіпажу і від подиву завмер. Коня спинив той самий хлопчик, якого він зовсім недавно так безжалісно відшмагав хлистом. Запинаючись, пан подякував Яші і подав йому руку. «А ваших слив я не крав», – несподівано вирвалось у пастушка. Довго ще дивився Яша услід екіпажу, що віддалявся. Багато думок тіснилося в його голові. На кухні панського будинку слуги жваво розмовляли про подію минулого ранку. Говорили про те, що якби пастушок по-геройськи не зупинив коня, то маленька панночка обов'язково вбилася б. «А чому кінь понісся?» – запитала економка, замикаючи шафу. Пан на хвилиночку зайшов до крамниці, а панночку в екіпажі залишив одну, розповідав лакей. Кінь спокійний, та й не перший раз він його залишив без нагляду, завжди все було добре. А тут на біду якийсь сільський хлопчисько котив з пагорба пусту бочку. Бочка вивернулася в сторону, а малий не зміг її втримати. Ось вона і підкотилась прямо під ноги коневі. Кінь злякався і як кинеться бігти. Не встигли й оком змигнути, а він як понісся дорогою, як понісся. А який це хлопчик коня зупинив? Повернувся до них кухар. Та Яша, той самий, що сливи вкрав, пояснив лакей з виглядом знавця. Сливи зовсім не Яша вкрав, втрутилась в розмову кухарка. Всі, хто був на кухні, з подивом переглянулись. Сливи украв Тимко Сурков, син кочмаря, багатозначно заявила вона. Хто сказав? Пожвавішав лакей. Та це ж всі знають. Осип Петрович сам ходив по дворах і шукав, і в корчмі перед перекинутим відром знайшов кісточки від слив. Що ж тепер з ним буде? Майже в один голос запитали присутні. Батько хотів Тимка до пана вести, а він голосив на всю вулицю. Таточку, миленький, краще ти мене відшмагай, а до пана не веди. От батько його так висік, що наступного разу не захоче ласувати чужими сливами. Як же це Панкратівна помилилась? Здивувалась економка, тримаючи в руках в'язку з ключами. Неважко помилитись вночі. Хлопчаки схожі, обидва худенькі, одного зросту, підмітила кухарка. Незабаром нежданна новина розійшлася по всьому маєтку і нарешті досягла вітальні. Там теж говорили про благородний вчинок Яші.
Пані дуже жаліла, що несправедливо покарали пастушка. Як же це могло статися? Не переконавшись в достовірності крадіжки, ми жорстоко покарали невинного хлопчика. Якби не він, загинула б наша Лідочка. Знічений пан мовчки ходив назад вперед по кімнаті. Він не знаходив слів і дуже жалкував, що розлючений, не розібравшись, відшмагав підпаска. Пани вирішили виправдати свою помилку. Взяли підпаска Яшу помічником старого конюха, а головне, їм хотілося, щоб він супроводжував маленьку панночку на прогулянках. Панкратівна з неприхованою досадою, а сільські хлопчаки з заздрістю дивились на екіпаж, запряжений парою коней, якими вправно і спритно керував Яша. Він був у чорному сюртуці з широким жовтим поясом, в капелюсі з золотою кокардою і високих чоботах. Тепер разом з панночкою завжди їздила няня. Нелегко було Яші звикати до життя в панському домі. Спочатку він, як дике звіреня, боявся оточуючих. Все для нього було нове. Однак поступово несміливість пропала. Панам та старшому конюху припав до душі цей скромний хлопчик. Нарешті здійснилась найзаповітніша мрія Яші. Конюх Юхим вирішив навчити його грамоти. Як тільки хлопчик навчився складати склади, він приніс Євангелію і попросив Юхима прочитати підкреслені вірші, а також ті місця, де були закладки. Яша завжди слідкував, щоб вони не випали. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне, спокійно прочитав конюх. Від захоплення у Яші заблищали очі. Він чітко згадав, як мама багато разів говорила йому ці слова. «Юхиме, це і для нас з тобою!» – вигукнув він. «Як це так?» – здивувався конюх. «А ось так написано «кожен». Це означає, що і ми з тобою», – пояснив Яша. Юхим збентежено почухав потилицю. «Я завжди вірив в Бога», – подумав він. «Що ще треба? Що означає «кожен»? Якось боязко довіряти цим словам. Поки Юхим думав, Яша знайшов ще одне місце з закладкою і простягнув книгу. «Ось, Юхиме, прочитай ще!»
Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться. Яша пригадав, як цей вірш пояснювала йому мама. Послухай, Юхиме, радісно сказав він, ці двері не на небі і не де-небудь далеко, а тут, біля нас. Вони дуже близько, тільки ми їх не бачимо. Ці двері – сам Ісус Христос. Звідки б ми не покликали Його, Він в ту ж мить поряд з нами. Він для нас двері. Хоч ми Його не бачимо, але повинні вірити, що це правда. І хто через ці двері війде, той спасеться від загибелі, отримує волю від гріха і вічне життя. Замислився Юхим. Якийсь внутрішній голос шепотів йому. Чого слухаєш, хлопчиська? Багато він знає. Говорить дурницю, а ти й повірив. І зразу ж промайнуло інше. Але ж в Слові Божому теж так написано. Яша зовсім не перебільшує. Юхиме, прочитай ще ось тут, попросив Яша і провів пальцем по підкресленому рядку. А того, хто до мене приходить, я не вижену геть, повільно прочитав Юхим, а про себе подумав. Хороші слова, нічого не можна сказати. Так у них щодня продовжувались подібні уроки. Яша вбирав в себе кожне слово і, без сумніву, чистосердечно вірив написаному. Деякі вірші були добре знайомі Яші. В пам'яті оживав приємний голос матері, коли вона читала йому святе письмо. Юхим все більше і більше задумувався над Словом Божим і так зацікавився ним, що навіть купив собі Євангелію. Тепер, як тільки з'являлась вільна хвилина, він читав. Однак Юхима дуже тривожила і лякала безліч зроблених ним гріхів, за які, на його думку, він повинен був неодмінно покараний. Гріхи стояли перед ним стіною. Що мені робити? Мені ж доведеться відповідати за свої гріхи, гризла думка Юхима. Запитати нема в кого. Краще зовсім не читати Євангелію, ніж отак страждати. Хай буде, що буде. Пропадай, моя голівонько, вирішив він і, різко піднявшись з крісла, хотів закрити Євангелію, та погляд його знову зупинився на словах письма. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. Юхим ніби занімів від прямої відповіді на думки, що гнітили його. Він знову і знову читав цей вірш, намагаючись зрозуміти його зміст.
Ніби ненароком Юхим пригадав недавній випадок із свого життя. Багато років підряд він старанно ховав на дні своєї скрині одного листа. Він дуже боявся, щоб хтось з домашніх випадково або навмисне його не знайшов і не прочитав. Врешті-решт він стомився від постійної напруги і вирішив спалити лист в печі. Юхим тільки тоді заспокоївся, коли лист вже більше не існував. Так на власному прикладі Юхимові стало зрозуміло, що Ісус Христос своєю жертвою знищив те, чого він так боявся і що його так сильно гнітило, а це були його гріхи. Якщо гріхи знищені Христом, то це означає, що вони вже більше не можуть існувати, так само, як і мій лист. З полегшенням зітхнув він і відразу ж схилився на коліна. Господи, дякую Тобі, що своєю жертвою Ти знищив і мої гріхи. Прости мене ради Ісуса Христа. Амінь. Наступного дня рано вранці Юхим радісно сповістив Яші. Недаремно я навчав тебе читати. Я, хлопче, таке отримав. Якби не ти, я б ніколи Євангелію не купив, нічого не знав би і загинула б душа моя. Тепер я побачив світло і знаю, що отримав життя вічне. Звичайно, Яша теж був дуже радий, що Юхим полюбив Ісуса і визнав себе грішником. Незабаром старанний Яша уже сам вільно читав Євангелію. Він ніколи не розлучався зі Словом Божим і носив книгу в кишені, акуратно загорнувши в папір. Під час відпочинку часто можна було бачити, як він читає улюблену книгу. Старого Пахома Яша не забув. Він нерідко відвідував його і, як і колись, ділився своїми радостями і переживаннями, читав і пояснював йому Слово Боже. Пахом високо цінував такі бесіди і завжди з нетерпінням чекав Яшу. Старий особливо любив слухати, як Яша співає, і часто підспівував йому хриплим голосом. В такі хвилини він замислено дивився вдалину вицвілими від старості очима, і нерідко непрохані сльози котились по зморшкуватих щоках.
Як завжди, Яша супроводжував панночку у всіх поїздках. Допитлива Ліда зазвичай сама розпочинала розмову, особливо коли кінь йшов повільно. «То як, Яшо, навчився читати?» – запитала якось вона. «Навчився», – посміхнувся він щасливо. «А що ж ти читаєш?» «У мене є найкраща у всьому світі книга, я читаю її кожен день». Панночка весело розсміялася. «Звідки ти знаєш, що вона найкраща? Та ще й у всьому світі?» «Тому що це Слово Боже. Все, що там написано, істинна правда», – пояснив Яша. Відтепер ні одна поїздка Яші з Лідою не обходилась без бесід про Бога. Панночка з цікавістю слухала прості слова про вічне життя. Зацікавленість доньки не випала з уваги батьків. Якось, сидячи у вітальні, пан поділився з дружиною. «Цей Яків заразив Євангелію весь наш дім. Мало того, що на кухні і в кучерській читають, та й ще й сьогодні Ліда вмовляла мене купити їй Євангелію». Пройшло кілька років. Яша помітно виріс. Тепер це був молодий видний чоловік. Очі в нього світились неземною радістю, і вся зовнішність говорила про внутрішній спокій. Яша не уникав ніякої роботи і чесно, старанно виконував свої обов'язки. Пани дорожили таким робітником. Зовнішній добробут ніскільки не віддалив Яшу від Бога. Навпаки, він ще більше свідкував іншим про Христа. Нерідко, зібравшись в конюшні, слуги просили Яшу співати. Він із задоволенням виконував їхнє прохання. В такі хвилини всі затихали і уважно слухали приємний спів. Як і колись, улюбленим заняттям Яші було читання Євангелії. З кожним днем Слово Боже для нього ставало дорожчим. Одного разу пройшла чутка, що якісь приїжджі люди будуть проповідувати в училищі. Зі всього міста зібрались слухачі. Хтось йшов туди з цікавості, інші – дізнатися щось нове. Однак були і ті, хто щиро хотів почути слово життя. Маленький зал ледве вміщав всіх бажаючих. З панського дому теж багато хто прийшов туди. Зібрання проходили кілька днів підряд. На одному із зібрань проповідник переконливо прочитав: «Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле».
Закривши Біблію, він уважно подивився на слухачів і запитав: «Чи знаєте ви, хто ці загиблі, яких шукає Син Людський? Це кожен, хто хоча б один раз згрішив. Адам і Єва були вигнані з раю тільки за один гріх. Через них гріх ввійшов в кожну людину. І ось таких грішників хоче знайти Ісус Христос. Він прийшов не для того, щоб позбавити їх раю і життя вічного. Ні. Він прийшов з однією ціллю – спасти загиблих. Не відмовляйтесь від спасаючої благодаті Божої. Бог близько до кожного з нас. Прийміть спасіння сьогодні. Покайтесь в своїх гріхах. Прості слова проповідника надзвичайно вразили слухачів. Коли він прикликав до молитви, дехто зі сльозами просив у Бога прощення. Яша теж не втримався від сліз, коли серед багатьох молитов покаяння почув тремтливий старечий голос Пахома, а потім дзвінкий голос панночки Ліди. «Друзі мої дорогі», – звернувся проповідник до присутніх, – «може, хтось з вас хоче присвятити своє життя на служіння Господу Ісусу? Це запрошення для тих, хто впевнений у спасінні, кого кличе Господь. Прошу вийти наперед». По вузькому проходу вийшов спочатку Яша, потім конюх Юхим, а потім сторож училища. Після зібрання проповідники довго бесідували з ними. Вони пояснювали значення і ціль служіння, а потім запропонували одному з них приєднатися до їх групи благовістя. Яша твердо вирішив присвятити своє життя на служіння Господові. Як і раніше, він сказав: «Я хочу бути твоїм». Дуже зворушливим було прощання панів з щирим молодим християнином. Їм дуже не хотілося відпускати його, вони пропонували йому велику плату. Однак любов Яші до Ісуса перемогла. Він дякував господарям за добре до нього ставлення і за турботу, та все ж залишитись не міг. Він бачив перед собою ясну ціль – благовістити нещасним людям, які не знають Спасителя. Не забув Яша попрощатись з Пахомом. Старий, витираючи тремтячою рукою сльози, по-батьківськи поцілував його, благословляючи на служіння. «Бог з тобою, синку!» «Дякую вам, дідусю, за все. Я радий, що Ісус спас вас. До зустрічі у Господа!» І міцно обняв старого пастуха.
Останній раз вони разом заспівали улюблений псалом. Проводжаючи Яшу до хвіртки, Пахом ще раз поцілував його і, показуючи на небо, сказав: «Зустрінемось там». Спершись ліктями на пліт, Пахом тужливо проводжав поглядом Яшу, який все далі і далі віддалявся. А той кілька разів зупинявся і махав на прощання рукою. Яша вже давно зник за пагорбком, а Пахом все ще стояв і дивився на безлюдну дорогу. Він з гірким болем згадував своє марно прожите життя і дякував Богові за щасливе, зовсім нове життя в Ісусі Христі, яке отримав на схилі віку.